В наявності є RENAULT SCENIC, автомобіль 2012 року випуску і виготовлення. Автомобіль привезений з Німеччини. Автомобіль оснащений 1,4 бензиновим мотором, знаходиться в дуже хорошій потужній комплектації Bose, також оснащений датчиком світла, датчиком дощу, підігрів сидіння, автоматичне складання дзеркал, безключовий доступ. В такому стані знаходиться автомобіль. На автомобілі стоїть всесезонна резина. Передні колеса — це нова резина 2021 року, а взаді 2019 року, там протектор приблизно 5-6 мм. Автомобіль по кузові не зачуханий, не поцарапаний, знаходиться в дуже гарному стані. Покажу вам, що ми маємо. Розпочнемо з багажного відсіку. Так, ось такий у нас багажничок є тут вмісткий, до речі, хватає йому місця. Що ми маємо ззаді? Є відповідно шторка, карти, ніде нічого не поцарапано, не подерто. Сидіння знаходиться теж у гарному стані. Повністю вони не поцарапані, не подерті. Салон в гарному стані, відповідно. Ось так тут. Перейдемо на передню частину автомобіля. Так, ось тут така карта. З їхніх болячок сидіння. Сидіння водійське було перешите ще власником з-за кордону в Європі на кращу якість шкіри. А от пасажирське сидіння має ось такий нюанс має. І ще в нас є ось тут такий невеличкий нюанс, царапинка. Там пару царапинок, так. Що у нас тут? Так, це відповідно стандартне. Клімат-контроль, круїз контроль теж є присутній. І ми маємо ще навігацію. Навігація у нас є, до речі, навіть українська стоїть. На автомобілі так, присутні 178 726 км пробігу, рідний, нескручений, чесний пробіг. Ось в такому стані знаходиться кермо. Добре. Кого зацікавив такий варіант, телефонуйте.